Алілуя! Слава Богу живому! Ісус Христос <clears throat> якось запитав своїх учнів: за кого мене мають люди? І учні йому відповідали то, що чули від людей. За Івана Хрестителя, за Ілію, другі казали, а одні казали за одного із пророків. А він запитав їх, своїх учнів, які ходили з ним: а ви за кого мене маєте? І один Петро знайшовся, через якого Дух Святий Божий проговорив: Ти Христос, Син Бога Живого. Апостол Павло каже, ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Багато людей знають, що є Ісус Христос, був Ісус Христос, Він є, Він релігійний Бог, православний, католицький чи ще якийсь. Вірять, що такий був, що Він вмер за гріхи, що Він воскрес, можливо, навіть хто вірить. Но вірити розуму, а мати відкриття від Бога в серцю – це зовсім різні речі. Дуже багато людей вірить в Ісуса Христа розумом, душевно, по плоті, по тілу. Така віра називається релігією. Віра Божа, вона приходить від Духа Святого через Слово Боже. Тому дуже важливо, за кого ти маєш Ісуса. Ісус є живий. Він воскрес, Він живий. Це значить, що Ісус говорить, Він думає, Він щось робить, Він продовжує творити волю свого Отця, спасати людей, оздоровляти людей, звільняти їх від нечистих духів, від нечистих думок, від нечистих впливів на твою душу, на твій розум, на твоє тіло. Чи ти віриш в такого Ісуса Христа, який дає звільнення?
Ісцілення, звільнення від наркотиків, від алкоголю, від блуда, від крадіжки, від всього того, що противно Богу, що противно Духу Святому. Чому названий Дух Святий Святим Духом? Тому що Він за святість Божу бореться. І коли Він приходить до людини, Він приходить із святістю. Як каже Павло, колись ви були рабами гріха, тепер станете рабами праведності, рабами Божими. Якщо ти бажаєш, щоб Ісус Христос, живий Господь, війшов в твоє серце, поміняв твоє життя і дав тобі віру і надію на життя вічне з Богом, а воно є. Ісус сказав, Царство Боже, воно всередині вас. Тобто Бог близько, но рішення за людиною. Чи ти приймеш Ісуса, живого Господа, в твоє життя, і чи ти віддаш своє життя, свою волю в Його божественну святу волю, в те, що Він предназначив для тебе. Бог предназначив для кожної людини особливе життя під Божим покровом, під керівництвом Духа Святого і Слова Божого. Вирішив твоєму серцю прийняти Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. І ти побачиш, як Він змінить тебе, змінить обстановку кругом тебе. Він дасть тобі віру і надію, віру і надію. Сьогодні люди, вони якби опустили руки багато, живуть без надії, без віри, депресивні. Бог, коли приходить до людини, в першу чергу, що Він робить, це міняє внутрішній світ людини. Він звільняє від тих оков, де була закована її душа, воля людини. Ти не маєш волі кинути наркотики, пити, курити і так далі і тому подібне. Не переживай, Ісуса є така воля, сильна воля. І коли Він вийде в твоє серце, ти побачиш, як ця сильна воля запрацює в тобі. І ти, пізнавши істину, зробишся вільним. А істина – то Ісус Христос. Призови Ісуса Христа.
Віддайся Йому в Його Божі руки, скажи: Ісус, я призиваю Тебе в моє життя. Будь моїм Спасителем і Господом, будь моїм Богом. Поміняй все кругом мене, в мені і кругом мене. Поміняй так, як Ти це бажаєш. Я віддаюсь в Твою совершенну волю, Ісус Христос. Дякую тобі. Будь благословенний. І Господь благословить тебе, якщо ти призовеш Христа. Він один єдиний, що дає життя тепер і в вічності. Будь благословенний.